Привіт, малята! Подивіться за вікно, яке гарне літнє сонечко. Усе навколо цвіте, росте, повзає і літає. А ви любите спостерігати за маленькими істотами в природі? Сьогодні я запрошую вас на незвичайну прогулянку. Ми познайомимось з дивним мешканцем саду або лісу. Він маленький, має багато ніжок і плете мереживо, схоже на чарівну сітку. Ви вже здогадались, хто це? Так, звичайно, це павучок. Давайте уважно поспостерігаємо за ним і дізнаємось, який він. Дивіться, ось він, маленький павучок. Який він спритний, повзе по стеблинці трави. У павучка багато ніжок, цілих вісім. Вони тоненькі, мов ниточки. Він ними дуже вміло рухається. Павучок обережно спускається по своїй павутинці. Яка вона тонка і блискуча. На сонечко вона переливається, наче срібна ниточка. А ось він зупинився і починає плести. Бачите, як він рухає ніжками? Павутинка тягнеться, це буде нова сітка. Знаєте, навіщо павучкова павутинка? Це його будиночок і пастка. У неї можуть потрапити комашки, і тоді павучок буде мати смачний обід. Він дуже терплячий, сидить тихенько в серединці павутинки і чекає. А коли хтось зачепить павутину, вона завібрує, і павучок одразу помітить. Павучки живуть у кущах, на деревах, біля паркану, у траві. Влітку їх легко знайти, якщо бути уважним. Але не треба їх чіпати. Вони не люблять, коли їм заважають. Павучок дуже корисний, він ловить комах, які шкодять рослинам. А тепер, діти, я хочу перевірити ваше знання, як ви запам'ятали, що є у павучка і який він. Я починаю вам задавати питання, а ви продовжуєте відповідати. Павучок має, вірно, вісім ніжок. Він живе, так, у траві, на деревах, біля паркану.
Він плете, звісно, павутинку. Він ловить, так, різних комах. Молодці! Пропоную вам зараз, діти, поміркувати і скласти розповідь про павучка. Послухайте, будь ласка, мою розповідь. Це маленький павучок. У нього вісім ніжок. Він живе на квітах і деревах. Павучок плете павутину. Вона легка і блискуча. Павучок сидить усередині і чекає на обід. А тепер ваша черга. І буду з нетерпінням чекати ваші розповіді про павучка. Розповідь може бути різною. Так само, як і павучок. Він може бути добрий, він може бути злий, він може бути радісний, а може бути сумний. Поміркуйте і надсилайте мені свої відповіді. А я кажу вам, діти, до побачення!